Друзі, щодо перекидання російських військ до міста Брест, техніка туди надходить, кадирівці туди приїхали, так, це правда, але поки що цих сил і засобів недостатньо для будь-якого вторгнення і нав'язування боїв навіть нашим силам оборони на кордоні. Всього росіян до п'яти тисяч перебуває зараз у Білорусі. Це надто мало для будь-яких дій. Е, поки що накопичення під вторгнення, воно непомітне. Тобто сил і засобів мало, мало для вторгнення. Чи можливий сценарій у випадку перекидання додаткових сил і засобів з Херсона на північ і захід України? Як мінімум для цього необхідно мінімум два тижні стабільного перекидання. Поки що загрози наступу з Білорусі станом на зараз немає. Сили засобів, які перекидаються у Білорусь російських, недостатньо для цього. Але до двадцятого листопада ми спостерігаємо, і десь в двадцятих числах листопада буде видно, чи накопичилися росіяни там, і чи можуть вони сформувати ударні угруповання під наступ. Зараз поки спокійно, кордон захищений, е, наші сили оборони готові, друзі. Все буде Україна, ми переможемо всіх.